Друзі, вітаю вас знову. Ви дивитеся «Консиліум» на Першому міському. Це вже друга частина нашої програми. Будемо говорити сьогодні в ній про ментальне здоров'я. І я рада вітати в нашій студії гостю. Це Вікторія Яковенко, психологиня, нейропсихологиня. Пані Вікторія, вітаю вас. І ви знаєте, дуже хотіла зустрітися саме тому, що багато питань виникає. Виникає питання в мене, виникає питання в моїх знайомих. По-перше, всі чомусь зараз починають втомлюватися від тих хобі, від тих таких відрад, які пропонували наші психологи знайти нам на початку війни. Ми всі знайшли, ми набиралися від них енергією. А тут от чомусь все закінчилося, вже немає тої енергії від тих занять, нібито улюблених, якими ми займаємось. Є такий, знаєте, роздратованість на пораду не розкисати, бо вже хочеться якось сісти і розкиснути, хоча б один день порозкисати, як то кажуть, порюмсати, а потім знову встала і пішла на роботу таким, знаєте, кроком. А багато є таких нюансів, про які хочу розпитати, чи норма це, чи не норма, як порозуміти себе, бо минають місяці вже війни, вже третій рік йде повномасштабної війни, і все одно хочеться себе розуміти і розпізнати ті стани, в яких треба вже до вас іти, і які вже не норма. От давайте про це сьогодні поговоримо. І перше, мабуть, питання, чи можна нам зараз розкисати?
Можна.
<laughs> Можна. Ви дозволяєте нам розкисати?
Я вам дозволяю.
Добре.
Якщо ми розкисаємо не на 24 на 7, 365 днів у році, то то є норма. Зараз одна не норма – це наша війна. Все, що ми дозволяємо собі без надлишку, то є нормально. Самочекапу такого, як, знаєте, там понатискав кнопочки, воно моє, але воно не валідно. Тобто для мене це не буде результатом, це буде гіпотезою, яку ми можемо з клієнтом або пацієнтом на зустрічі підтвердити або спростувати. Якщо людина погано спить, звісно, в нас тривоги, я розумію, але коли вже немає тривоги і начебто треба було б вкластися та заснути, людина не може заснути. Да? Або вона прокидається дуже часто, там о другій, там о третій ночі, ще безпричинно і не може довго заснути. Тобто порушення сну вже є сигнал. Навіть якщо поспала людина, вона встає в настрою, нічого не хочу, на що той день, мене не дивують моя ранкова філіжанка кави, да, я не хочу йти на роботу, і це також може бути, да, симптоматикою. Якщо дратує все, також. І якщо вже тілесні якісь проблеми з'явилися, наприклад, Якісь зажими, головні болі, да, тобто іноді люди в тривозі, в напрузі, вони стискають плечовий пояс, і в нас виходить, що болить голова. Це вже соматичний симптом.
Угу.
Да, і тоді при першому зверненні я завжди питаю, а як давно ви були у лікаря? Як ви давно робили чекап соматичний організму? Ендокринолог, там, гастроентеролог і таке інше, бо це може також стати причиною поганого самопочуття.
Розуміємо, що, знаєте, ну, мабуть, одним з таких найбільших факторів, які з'явилися в 22-му році і нікуди не ділися в наших стресах, це є невизначеність майбутнього, так? І як кажуть ваші колеги, і психологи, і психотерапевти кажуть, що це дуже впливає на наше взагалі самосприйняття в цьому світі, коли ми не знаємо кінцевого терміну цієї війни, не можемо щось планувати довготривале, не можемо бачити якийсь результат або прогнозувати навіть. Знаєте, як одна моя знайома каже, прийшла від лікаря, він мене записує на профілактичний прийом за 3 місяці. І вона така, ну так, я записуюся, але ж я не знаю, де я буду за 3 місяці, чи я буду за 3 місяці. А потім така, ну а з іншого боку, хто такі ці рашисти, щоб мені плани ламати? За 3 місяці візьму і піду на новий прийом. Ну тобто, от такі маємо діаметрально протилежні думки в голові. Я думаю, не тільки вона, і багато в кого вони виникають. Як можна оцей момент якось собі опанувати? Тому що прибрати його ми не можемо, ну, можемо поїхати, але не всі, по-перше, можуть і хочуть, і багато людей тут потрібні, вони виконують свою роботу, вони живуть, і вони люблять Україну, і не хочуть нікуди сюди їхати, але мають отаку проблему.
Ну, по-перше, це також нормально, коли або так, або так, да, ну, є невизначеність. Мозку взагалі, коли є невизначеність, будь-якому дуже важко. Дуже. Треба якісь крючочки, якорьочки, за що чіплятися.
Угу.
Да? Похід до лікаря, день народження, там родини, якесь свято, наші традиційні свята, Великодень, там, Різдво, ще що-небудь. Да? І коли ми саме готуємося до них, плануємо, це добре, що наша історія дає нам такі свята, ми можемо родинно зібратися. Так, це може бути онлайн, але може бути. До речі, особистий, якщо перейти досвіду, на Великодень був родинне ще свято, так співпало. І та людина, яка з нашої родини зараз у ЗСУ, вийшов з нами на зв'язок по відео, було дуже тепло, ми дуже довго поговорили, це було дуже приємно, я дуже вдячна йому і його побратимам, що ми зараз з вами можемо тут бути.
Ми всі поплакали, <laughs> ми всі посміялися.
Звісно, це дуже такий...
І якщо говорити про роздратування, да, про те, що я не знаю, де я буду через 3 місяці, місяць, а взагалі завтра, це також нормально. І ми можемо, знаєте, як ми радимо людям з тривогою, давайте по годинкам, да, по там хвилинки, давайте ви сьогодні о 9:30 до 9, там, наприклад, 45 будете тривожитись. Ви знаєте, з досвіду клієнтів вони не можуть цього зробити отак. Тобто, а коли є тривога, підіймається, вона відкладає її. Тобто ми можемо відкласти ту тривогу. Це така техніка. Вона може її відкласти, сказати, ні-ні-ні, це потім в 9:30.
В мене по плану. <laughs> Так.
<laughs> І ви знаєте, це працює.
Ой, треба спробувати, ви знаєте,
От спробуйте, потім спишемося, ви мені скажете.
бо дуже, звісно, це дуже впливає. Ну, і сьогодні буквально такий в приватній розмові ми говорили про лікаря, яку замінила інша, тому що та лікар, вона в декретній відпустці.
Угу.
І ми всі дивувалися і, знаєте, пишалися нею, тому що вона може планувати навіть отакі великі такі кроки свого життя.
Угу.
І ми кажемо, ми боїмося, що буде за місяць, а в неї отаке свято в житті, вона несе в нього нове життя, нову людину, нового українця. І це дійсно, це просто, ну, ми пишаємося такими жінками, і вони нас надихають, і ж кажу, ну що, ну, а чого я вже переживаю? <laughs> То якщо там людина вже не переживає, то і я можу спробувати знайти ці шляхи. А що стосовно людей, які катастрофізують усе? Вони ж теж є, і таких більшість. І ви знаєте, це я побачила ще на тлі початку травня, тому що було 2 травня, трагічний день для Одеси. І всі його чекали, всі були фаталістами, всі чекали якихось заворушень, обстрілів масованих, ще чогось. Потім 8 травня, 9 травня, ще якісь дні в календарі, які мають за собою певні історичні моменти. І всі чекали на катастрофу. Ну, це пов'язано із днями. Але є люди, коли це роблять постійно, що все катастрофа, життя нема, війна, нічого нема, ми нічого не зможемо, політики ворують, там ЗСУ десь там позиції відійшла, це нам не кажуть, ми програємо. І такі люди, вони не тільки на себе впливають, а й на оточуючих, на колектив робочий, на родину. І це, ну, знаєте, якщо раніше було більш спокійно цьому протистояти, в нашому сьогоднішньому стані впливають вони на нас, такі люди, на жаль, так?
Так, вже важко. По-перше, цих людей може збільшуватися, да, по кількості. Не можна сказати так, оцій Марички так, оцьому Петро так. Ні, це індивідуально, да. Ми розбираємося, чому людина застосовує той когнітивний фільтр. Це когнітивний фільтр катастрофізування. Да.
Так простіше. <laughs> Так простіше скатастрофізувати, але не піддати. Які аргументи за те, що це буде? Є така вправа. Що за вашу думку і що проти?
Угу.
І коли ми накидаємо на листочку, і ми бачимо, що за, ну його мало. Да? Що проти, да, то наша думка, це ж не є факт.
Що це припущення і фантазії, наприклад, так?
Факт, що ми з вами тут тепер. Да? Що зараз буде обстріл, то є думка. Якщо ми зараз підемо в це, ми можемо розігнати один одну, да, до панічної атаки. Але це не є наша самоціль. Ми несемо просвіту. Тому ми беремо за, да, прописуємо, да, і ми беремо проти. Тоді наочно людина бачить. Да, і так декатастрофізуємо кожну, розхитуємо думку. Ще дуже багато технік, які можна застосовувати в кабінеті з фахівцем. Це коли вже людина опановує цю навичку самостійно, да, бо когнітивна поведінкова терапія, в якої я працюю, вона саме навчає людей бути для себе психотерапевтом. Я навчаю людей жити без мене. Да, щоб вони були вже навіть опорою для когось і казати: послухай, ну давай подумаємо, що за, а що проти, я впорався. До речі, ще також, знаєте, якщо з планування, плануємо щось мале і щось, малі плани, да, короткострокові і довгострокові. По-перше, це діяльність, коли ми щось плануємо. І завжди треба наповнювати свій день, щоб на ту катастрофу не було часу. Коли ми на роботі, да, ну обстріли, ну добре. Якщо ми не чуємо, ми не звертаємо увагу. Коли мозок нічим не зайнятий, йому сумно, він нудьгує і він знайде, про що йому турбуватися.
Знаєте, пані Вікторія, а що робити з тим моментом, який часто в людей, якщо ці плани не виконуються? Ну, наприклад, випити кави, ну супер, собі галочку поставив і такий жирний плюсик намалював, там, піти на роботу, молодець, пішов. Але якісь є плани, які ти не встигнув зробити. Ну, тривога залунала, там щось ти там, не знаю, документи не оформив. А що ще, це потягнуло ще якісь там проблеми, там в суд не попав, це відклалося на 3 місяці, тому що суди так само відкладають за тривог все. І ти такий, все, або я там планував, не знаю, книжку прочитати. Там, для мене так дуже важливо, наприклад, 5 книг на місяць. І тут, Боже, я так невдаха, я нічого не можу, люди починають себе корити, та що ж я таке, я навіть оце таке просте не можу зробити, був план, а я не виконав. Чи то я не організований, чи то я невдаха, що з цим робити?
Угу. Ну, дивіться, якщо ми кажемо, що я невдаха, то до кабінету психолога це глибинне переконання. <laughs> Да? Це ми працюємо в психотерапії.
Угу.
Якщо казати про плани нездійсненні, ми розбираємо, ну, чинники які, що вони не здійснились, то моя відповідальність або це є ще якісь обставини, які не входять в нашу зону контролю.
Да? І якщо це поза нашою зоною контролю, ми сприймаємо це як факт. Це дуже важко. І нетренованому мозку, особливо який живе в переконанні «я повинен» постійному, да, якомусь такому нав'язаному суспільстві, це дуже важко.
Угу.
Але що таке робота з психологом або робота над собою? Це постійність, це регулярність, да, з турботою, без осуджень до себе. Дисципліна. Якщо ми це робимо кожен раз, коли така думка вспала, ага, що я можу собі як допомогти, в мене є така техніка, є така техніка, ми робимо. Потім, коли це вже стає звичкою, да, в нас оцей момент, коли думка прийшла і ми пропрацьовуємо, він поки нема навички, він довгий. А потім, коли ми вже входиться цей момент в навичку, да, піднялась думка, да, ну ми там щось подумали, ми всі думаємо. У кожного є тривожні думки, і це нормально. Да? Але коли підскокує альтернатива в голову, да, приходить альтернативна думка, яка нас заспокоює і приводить нас в нормальний стан. Воно дуже короткий цей час. І все, ми нормалізуємо самі себе. Розумієте? Ми не можемо від цього, ми не можемо, як я кажу клієнтам, ми не можемо це вирізати з вашої голови, буде дирочка.
Я так розумію, що це можна для такого, знаєте, для наглядності порівняти, як ми говоримо про тренування якихось м'язів, так? Або про розтягування, хтось там мріє у шпагаті сидіти. Це для когось довгий шлях, поступово, потихеньку, для когось там фізично це швидше, так? Для кожного по-різному. Але це певні вправи, і вже те, що не вдавалося місяць тому, за місяць ти вже робиш просто, навіть не задумуючись, і тут теж треба працювати.
Так.
І ми розуміємо, що, як ви кажете, між тою думкою і альтернативною думкою ще є емоція, неконтрольований такий момент на початку. Це теж, я так розумію, з вами треба працювати, з психологами або якісь техніки опановувати, тому що емоційність, цей емоційний план, він ну, дуже мало кому, якщо якусь там злість або в поведінці з дитиною роздратованість, люди ще навчаються в процесі життя швидше подолати, то є такі емоції гніву, образи, якогось на себе злість десь так вискокує, яку не завжди схопиш отой сачок і зупиниш, бо після емоцій підуть вже інші процеси, які всю і тривогу піднімуть. Оце все, як то кажуть, перепрошую за слово, болото. Все це воно підніметься і весь наш чистий розум замуляє оцими всіми процесами, так?
Угу. Так, і тут також довготривалість, регулярність, да, і робота над собою. Без цього ніяк. Ну це як спортзал для голови, розумієте? Якщо кидаємо, не працює.
Емоційне, якщо нас дуже роздратовують і ми виходимо в емоцію, тут треба собі, знаєте, навіть можна намалювати такий вулканчик. Від 0 до 20 я спокою, там від 20 до 40 це я роздратований, від 40 до 60, наприклад, що то я злий, да, можна підставити будь-яку емоцію, да, яку ми хочемо опрацювати. І там десь вже 100 – це лють і все інше. І тобто, де я можу себе ще контролювати? От, наприклад, я в злості ще можу. В сильній злості, ну таке, знаєте, <laughs> я вже буду якось по-інакшому себе вести. Тобто я заспокоюсь на злості і шукаю зі своєї психологічної аптечки, вона у кожного індивідуальна, яку методику зараз я можу. В мене це секунди.
Угу.
Тобто напрацьовано вже, да, секунди. Ну, іноді мої родичі роблять так. <laughs> Це також допомагає. Та тілесні якісь штуки, не знаю. Мисленеве щось комусь сказати, там, заспокоїти себе, Люба, заспокойся. У кожного своє. Але поговорити з собою не тоді, коли ти в емоції сильний, а до того напрацювати алгоритм до того. Бо в сильній емоції, на жаль, іноді ми не можемо зупинитися, і вже йдуть ті процеси, які ви сказали, що і потім людина дуже довготривало від цього може відходити.
І є такий також наглядний приклад, це сварки, коли людина в сварці може піймати ту емоцію гніву, не зупинитися на секунду і сказати щось, образити близьку людину, а потім жалкувати про це. Вона не хотіла цю шпильку відпустити. Потім і провина відчувається людина за те, що вона це сказала, це зробила. Але якщо б вона піймала ту емоцію, затрималася б на декілька секунд, вона б подумала, та ні, це ж я ж знаю, що буде потім. І тому цю емоцію б спрямувала б, не знаю, на окупантів так подумки. Сказала, та, хай миші поїдять ваші оці літаки.
Угу.
Так? І знаєте, пані Вікторія, ще хочеться спитати про кордони, бо багато бачу, що зараз люди, ну, і в діловому просторі, по-перше, телефони з'явилися давно в нашому житті, є інтернет, є війна, і ми всі сидимо в різних таких пабліках, і телеграмах, і месенджерах різних.
Угу.
І, по-перше, ми забуваємо про час, і переписуючись з усіма, ми, по-перше, навіть оцей такий елементарний приклад, ми можемо і по роботі написати в 23-й і 24-й ночі, тому що тільки-но я прочитала про літаки, тут тривога, тут я відповіла рідному, тут другу, а чого б і колезі, чи там спікеру не написати, чи щось спитати про те, що можна було і вранці зробити. Це такий елементарний приклад. А інше, те, про що ви сказали, починаючи від суспільства, ти повинен, ти мені потрібен, я хочу, щоб ти зараз був тут і зі мною, і я тут буду тобі розповідати, я твій там друг, сват, брат, я хочу тобі все це зараз вилити на тебе. А іноді людина, вона вже не тягне все це і не знає, як не образити, як встановити ті кордони, щоб все ж таки залишити для себе трошечки повітря.
Ну, по-перше, якщо людині погано, да, якщо вона вже відчуває, їй потрібна соціальна підтримка, да, якийсь свій осередок, який може їй надати це. Але вони не психологи, не психотерапевти, вони не мають певних інструментів, да, вони можуть просто послухати. І якщо вони не мають інструментів самозахисту, вони також можуть заразитися цією емоцією, да, і переживати, зайти в ті переживання, які їм будуть зараз, ну, не на часі, тому що свого ресурсу замало. Да? І якщо тобі погано, подумай про те, що є люди, які навчені для цього. У нас в країні дуже багато безкоштовної допомоги психологічної, можна звернутися, це в доступі в інтернеті, дуже фахова є допомога, це перше. І по-друге, подумати, а чи може та людина, до якої я звертаюся за допомогою, мені її надати? Не тому, що вона там погана або ще щось, да? Тому що всередині ми ж допомагаємо тільки тим, що ми можемо надати.
Угу.
Та якщо та людина також виснажена, да, вона може відмовити, вона може відмовчитися, да, ще щось зробити так, щоб не допомогти. І ти вже ображаєшся на неї. Ти ж не знаєш, який її стан. Тобто це такий обмін, треба це ураховувати. Для цього є фахівці. Ну,
Це якщо ми хочемо з кимось поділитися, чи розказати, чи почути пораду, так?
що ми хочемо, знаєте, ще такий, да, що я хочу від тої людини? Просто, щоб вона мене вислухала і мовчала. Іноді ж розділити щось – це про промовчати разом. Я розповіла, людина помовчала, мовчки посиділа зі мною, розділила. Да, а є, коли людина хоче, щоб було якийсь фідбек вербальний, да, або якась інша підтримка. Людина не може цього зробити.
Як можна сказати ні в таких ситуаціях? Сказати, що в мене немає сил на те, щоб я дуже тебе люблю, ціную і дуже хочу наділити тобі цю увагу, але наразі я сам трошечки не можу його, ну, просто не хочеться якось, знаєте, в ситуації, коли людина, не знаю, може це теж невірно і якось так нас виховало суспільство, коли тебе просять по допомогу, сказати ні.
Я бачу. Угу. Угу. Угу.
А і з іншого боку, як ви самі вірно підкреслили тільки-но, що ти, може, і не можеш. Якщо, як ми говорили на початку ще зустрічі, якщо у вас щось болить, скажеш, в мене болить зуб, допоможи, да я ж не можу допомогти, я для того спеціаліст, то і тут людині порекомендувати.
Так, так. Ну що, можна просто не відштовхувати, да? Якщо людина прийшла з чимось таким, да, от, можна сказати, бач, тобі важко. Я не знаю, чим я тобі можу допомогти. Ти скажи мені, можливо, я зможу це для тебе зробити. Якщо вже людина промовляє, ви чуєте, що ви не можете, скаже, ну я на зараз я не знаю чим.
Я можу вислухати. Слухай, якщо ти хочеш, давай сходимо, ну, пошукаємо тобі фахівця, може погуляємо, може попиємо кави. Пропонувати, да, що-небудь людині.
Може, навіть хоча б на групову зустріч піти. Раз, давай підемо разом, давай подивимося, що воно таке, і спробуємо.
Можна, можна.
Так, може, і мені, і тобі це потрібно, і ми побачимо це ще більше, коли...
Так.
Бо люди бояться, я ще досі, знаєте, сам на сам залишитися з спеціалістом, з психологом чи з психотерапевтом. Мені здається, а тут нібито і рука тверда поруч, і ніби ми в групі, і ніби всі ділимося. Іноді буває так людям простіше, а іноді дійсно сам на сам розказати простіше, і це те, що не рідна людина, це теж простіше, тому що рідній людині там не все їй розказують. І хочу ще запитати вас про ресурс. Ми декілька разів сказали це слово. А я вас на початку таким прикладом, значить, <laughs> поділилася про хобі і про різні такі ресурсні заняття, які нам рекомендували знайти. І багато хто знайшов дійсно, але загубився ресурс в тих заняттях. Чому? Тому що, як і будь-що, воно перестало працювати, ми якось змінилися, чи нам треба вже нове щось шукати, чи треба зробити паузу і спробувати повернутися до того заняття, тому що будь-що набридає, ну такі ми люди, така наша природа, що якщо ти там десь ще займаєшся одним і тим самим, тобі треба, може, якось зробити вихідний від цього, і тоді воно повернеться, те відчуття. Чому так? Що з цим робити?
Ну, по-перше, це діагностичний такий момент. Якщо тобі не приносить те заняття, яке приносило раніше розраду, можливо, це як фактор депресії. <laughs> Треба, да, дослідити, що це є.
Угу.
По-перше, інтереси змінилися. По-друге, інтереси змінилися. Да? Так, і довготривалий стрес, він виснажує. Що нам допомагає? По-перше, спочатку їжа, сон, водичка, спорт, обов'язково спорт будь-який. І ресурси змінюємо. Ну, дивіться, це як ящичок, ми такий самодопомоги. Да? Що я тут можу зробити, що я тут можу? Ми не юзаємо постійно щось одне, ми міняємо. Да, ми міняємо, ми ділимося. Багато людей ще і монетизувало це все, свої хобі, да, і вже і заробляють на цьому.
Угу. Або на донати, так?
Так, да. Тобто, і шукати щось нове, знаєте, от я так робила, а що я таку гілку ще зроблю, можливо, це буде мені, да, до вподоби, а ще тут пробувати. Цікаво дуже. Мозку повинно бути постійно цікаво, тоді він прагне до розвитку. Ну і, звісно, щоб хтось тебе хвалив.
Це дуже важливо, знаєте, і ці такі емоційні прояви, стало їх теж більше, окрім того, що я кажу, що люди на щось жаліються, на щось скаржаться, або зляться, або паніка від новин. Все ж таки я чую, як люди пригортають один одного, як обіймають, як говорять, ой, як гарно там виглядаєш, як гарно ти. І окрім цього дякують. І завжди треба бути, знаєте, сприймати цю вдячність теж правильно, тому що в нашій мові закладено це ні за що, ну як же не за що, коли тобі дякують, ти ж щось зробив, якусь послугу, якесь добре діло. Тому нема за що, це теж не треба, так мені здається, говорити, а приймати ту вдячність, яку тобі несуть люди. Я дякую вам, пані Вікторія, за те, що ми з вами так сьогодні душевно поговорили, затронули такі дуже близькі кожному з нас нюанси і моменти. І я впевнена, що багато хто зрозумів, що треба йти до експерта для того, щоб розібратися в тому лісі емоцій, які у нас є, і не заблукати в ньому. Нагадаю нашим глядачам, що Вікторія Яковенко, психологиня, нейропсихологиня, була в нашій студії. Ще раз давайте подякуємо Збройним силам України за те, що дозволяють нам тут зустрітися. І будемо вже говорити на нові теми наступного тижня, наступної середи, тут, на Першому міському. До зустрічі!